дев'ятнадцятого червня в приміщенні Палацу культури В П «Рівненська АЕС» відбулася гумористична вистава «Про котика Сафрона та півника Андрона», режисер Назарук Богдан. Ролі виконували Гаркавенко Сергій, Винокурова Анастасія, Колядич Лінда, Белоусова Наталія, Михайлова Олена, Ткач Людмила, Орехова Дар'я, Нечипорук Дмитро та Киричук Вадим. Завдяки жартівливому характеру та своєрідному акторському виконанню українська народна казка про котика та півника заграла новими барвами. Глядачеві було представлено стару казочку на новий лад. Казку, в якій задіяні добре відомі казкові персонажі – і котик, і півник, і лис Микита, і навіть сорока Білобока. Серед глядачів були посадовці міського значення, депутати та представники міськвиконкому. По-різному сприйняли кузнецовці організоване театральне свято, але найвибагливіші глядачі і критики – дітки, лишились задоволені. Підтвердженням тому стали теплі дитячі усмішки та сяючі оченята.